Доброго дня, шановні слухачі! Радий вітати вас на каналі Математика це просто. Потрібно розв'язати наступну вправу. Знайти всі значення параметру а, для якого рівняння ax квадрат відняти в дужках 1 плюс а, що множиться на х, плюс 2а мінус 1 дорівнює 0, рівняння має один корінь. Дивимося на наше рівняння. У нас х квадрат та х, тобто у нас квадратне рівняння, знаходження коренів даного рівняння квадратного за дискримінантом, да? Або за Вієта. В нас чітко сказано, має один корінь. Кількість коренів квадратного рівняння показує дискримінант. Тобто дискримінант буде дорівнювати b квадрат, тобто 1 плюс а в квадраті, відняти 4 помножити на а, тобто ось коефіцієнт а співпадає, дорівнює а, і помножити на c, це ось наше c, 2а мінус 1. Ось наш дискримінант. Має один корінь, тобто дискримінант дорівнює 0. Далі спрощуємо, розкриваємо дужки, зводимо подібні. Підносимо до квадрату 1 додати 2а додати а квадраті, відняти 4а на 2а, це буде відняти 8а квадраті, і мінус 4а на мінус 1 плюс 4а, і це все дорівнює 0. Отже, зводимо подібні. А квадрат мінус 8а квадрат буде мінус 7а квадраті. Далі 2а плюс 4а буде плюс 6а. І додати 1 дорівнює 0. Так. Можемо домножити на мінус 1. Домножити на мінус 1. Отримаємо 7а квадрат відняти 6а мінус 1 дорівнює 0, хоча це не обов'язково. І тепер у нас квадратне рівняння відносно а. Також через дискримінант. Дискримінант буде знову ж таки мінус 6 в квадраті, відняти 4 помножити на 7 і помножити на мінус 1. Мінус 6 в квадраті 36, тут уже буде додати 28. І це отримаємо 64. Таким чином, дискримінант більше за 0. Оце квадратне рівняння має два корені. Тобто А1 та А2 відповідно. Тому що у нас рівняння відносно А. Тобто мінус b буде 6. Додати, відняти корінь із 64 Поділити на 2, що множиться в даному випадку на 7. Отже, отримуємо 6 плюс мінус 8 поділити на 14. Тобто випадок 1, тобто А1 додаємо 6 додати 8, це буде у нас 14, поділити на 14 буде 1. І випадок 2, віднімаємо 6 відняти 8, це буде мінус 2, на 14 мінус 1 сьома. Тобто ми з вами знайшли значення параметру А, при якому рівняння, це що було на початку, має один корінь. Тобто, якщо А1 взяти А дорівнює одиниці, то рівняння має один корінь. І якщо А дорівнює мінус 1 сьома, теж має один корінь. Тобто ми знайшли навіть таких два випадки параметру А, коли наше рівняння має два корені. Це коли А дорівнює 1 і коли А дорівнює мінус 1 сьома. Дякую за увагу.